За інформацією синоптиків, в Україні 12 січня очікується невеликий сніг. Удень без опадів. На дорогах ожеледиця, температура вночі та вдень 8-15 морозу. У південній частині, на Закарпатті та Прикарпатті упродовж доби 2-7 морозу. По Київщині 12 січня уночі від -9 до -12 градусів, невеликий сніг. Температура удень від -8 до -11, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Буде хмарно з проясненнями. Без опадів. У Києві уночі -9, -11, невеликий сніг. Удень -11, -9 градусів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Без опадів, хмарно з проясненнями.